Друзі, доброго дня! Сьогодні буду готувати сирний суп. Для цього я взяв м'ясо. Бачите, який куриний, як бедрышки взяв. Потім цибулю, морковка, картопля і сирок плавлений. Зараз я буду спочатку піджарю м'ясо, чуть-чуть візьму, відберу. А те м'ясо, що може буде, я потім його буду, може, використовувати щось друге, якесь блюдо зроблю. Ну, коротше, щось треба робити. Так, значить, м'ясо буду зараз на каструлю, залью ще сюди олії, піджарю його, потім натру морковкою, цибулю поріжу мілко. Спочатку цибулю засиплю в каструлю, а потім натерту морковку. Перемішаю все з м'ясом, долью потім води. Ну, коротше, це все потім. Спочатку погнали, спочатку будемо ще жарити чуть м'ясо. Зараз м'ясо відберу і будемо чуть жарити м'ясо. Так, витяжку включили, доливаємо чуть-чуть олії. Хватить, мабуть. Пропалю, зараз я розігріваю. І додам м'ясо зараз. Так, м'яско я додав, а те остальне м'ясо я буду використовувати, ще сам не знаю що, але я думаю, що я зараз блюдо ще придумаю. Все м'ясо я піджарюю, і поки тим часом я нарізаю цибулю. Так, дивіться, процес іде. М'ясо піджарюється, це я в казанку роблю. Цибульку я вже порізав. Помільчив її, вона дуже маленькими кубиками. Все, чекаємо, зараз м'ясо чуть піджарю, потім засипаю цибулю. І слідом зразу натираю морковку. Так, далі добавив сюди цибулю, ми перемішаємо. І на маленькому вогні зараз ми... Вона зараз розпадеться. На маленькому вогні зараз ми піджарюємо цибулю. І тим часом я зараз буду натирати морковку. Так що все йде за планом, як кажуть. Зараз вона піджариться чуть-чуть. Бачите, цю морковку я потер. Все, у нас жде своєї черги. Зараз піджариться і закидую сюди. Тепер я висипав морковку, все перемішую. Воно зараз потроху теж піджарюється. Ну, така цибулька вже почала так почути цим кольором. І морковку чуть потримаю. І буду зараз нарізати картоплю. Так що двигаємо далі. Так, дивіться, вона чуть піджарилась морковка. Я сюди додаю чуть-чуть води. Вона зараз чуть ще протушиться, буде те, що треба. Так, добавив я картоплю зверху і все, і тепер вона буде пропарюватись. Вона зараз пропариться трохи, піджариться. І додам потім води. Тепер ждемо трохи, зараз вона пропариться, я перемішаю, добавлю води і далі буде. Бачите, кипить. Тепер я це все перемішую ще. І зараз трохи ще минут 10 воно хай ще покипить, я залью водою.
Вже дуже пахне, буде класний суп. Дивіться, суп уже закипів, бачите, який наваристий став. Зараз я буду додавати сир. Я добавлю сир і буду його перемішувати. Так, додаємо сир. І я його зараз буду мішати, перемішати. І десь хвилини 2-3 він на маленькому вогню, можна трохи більше, 5, щоб він проварився. Щоб він повністю розтопився і буде дуже смачний. Соль, сіль вірні. Кидаєте за своїм смаком, теж додаєте. Да, буде класно суп. І накриваю його кришкою. І все. І він ще прокипить чуть-чуть. Хай прокипить, розплавиться сир. І отакий ось суп дуже гарний, друзі, вийде. Ну і все. Суп готовий. Бачите, який він став. Побілів. Це від сира він. Він дуже смачний, дуже класний. Так що, друзі, дякую. Я не знаю, може поставити там якийсь може лайк або ще щось перегляд, може, не знаю. Може, щось копійку там закинути якусь. Дякую вам всім за просмотр. До побачення. Суп цей дуже швидко готується. Так що дуже смачний. Всім до побачення.